Назва тук-тук виникла завдяки характерному звуку, який видає двотактний двигун. Цей простий і гучний звук чутно навіть в густонаселених районах міста.
Станом на сьогодні назва тук-тук не є захищеною як виключна торгова марка, оскільки вона стала загальновживаною для цього типу транспорту. Проте конкретні компанії можуть захищати свої версії тук-туків як промислові зразки, тобто їх дизайни, а також реєструвати торговельні марки для певних модифікацій або туристичних сервісів, пов'язаних з тук-туками. З розвитком електротранспорту кілька компаній, особливо в Індії та Китаї, почали розробляти та патентувати електричні версії тук-туків. Наприклад, індійська компанія Kinetic Green Energy and Power Solutions подала кілька патентних заявок на розробки, пов'язані з електричними тук-туками. Деякі елементи можуть підпадати під захист авторського права.
В кожному з них є свої малюнки або брендування, що робить їх унікальними.